Тож, всім привіт! І це огляд гонки. Для початку хочу вам порадити дуже прикольний канал Формула один робить вжжж. Це є на телеграмі і на ютубі, і в нього дуже смішні мемчики, і вони мені дуже подобаються. Дуже вам дякую за двісті і сто підписників. Я дуже була цьому рада. Поїхали оглядати ту гонку. Готували добре і були різні стратегії, тому що після прогрівочного кола дехто поїхав в бокси за новим комплектом. І насправді це було досить сміливо, тому що поїхали там Леклер, Рассел, а вони були четвертий, шостий, і це досить було ризиковано, але цей ризик себе не виправдав, і він був неуспішним. Стартували Ферстаппен перший, потім два Макларени, Леклер і Hulkenberg дев'ятнадцятий. Це за ними ми будемо стежити. Були взагалі два сейфтікари за гонку, тому що там вилітали новачки. Перший сейфтікар був, бо була дуже злива, а другий, бо була аварія. Зараз швиденько розкажу, як там новачки вилітали. Колапінто взагалі не стартував, він заїхав в бокси після прогрівочного кола і зійшов. На першому колі Окона притиснув Цунода до Лаусона, а Лаусон в ту чергу наїхав заднім колесом на переднє Окона і зламав собі підвіску, і тому зійшов. Бортолето був на сліках і розвернувся, і вдарився заднім крилом в бар'єр, і тому зійшов. А Аджар, він не бачив Антонеллі, тому що була просто жахлива видимість. Він його побачив вже, коли в нього врізався. І він е, летів в стіну. Ну, а Антонеллі, коли в нього врізався Аджар, зламав крило заднє і тому теж зійшов. І доїхав тільки Берман з новачків. На одинадцятому колі просто полило, через цей був перший сейфтікар. А другий був через цю аварію Аджара, і тоді був рестарт, який вирішив долю Піастрі, тому що там дуже пізно сейфтікар виключив свої вогники і як сигнал, що він їде, і Піастрі мав е, дуже швидко гальмувати, тому що ну, хотів, звісно, зібрати пілотон. І він з двохсот кілометрів скинув до п'ятдесяти.
І через це інші гонщики мали е, уникати аварії. Ферстаппен його просто об'їхав, а Халк взагалі виїжджав на траву. Це не дуже круто, якраз перед рестартом колеса бруднити. На вісімнадцятому колі був досить крутий обгон Хемілтона, тому що він у першому повороті спочатку віддав позицію Расселу, а потім обігнав і Рассела, і Окона, що було досить круто. А Ферстаппен десь не дуже в хорошому місці, ну я не пам'ятаю, як він там, де він там проїхав, але ну, не на подіум і не близько, тому що він на рестарті другого сейфітікара е, покрутився і втратив досить багато позицій, виїхав там щось восьмий чи дев'ятий і не зміг відіграти. На сорок четвертому колі Хааси досить дуже, як на мене, круто е, покрутились, зробили елемент синхронного плавання, тому що там Берман підбив Окона, і вони так однаково виїхали на траву. Норріс на кінець виграв домашню гонку, і через то, через те, що Піастрі гальмував, та йому дали десятисекундний штраф за те, що він, за те, що інші гонщики мали уникати аварії. І це буквально коштувало йому перемоги. А Халк, він дуже молодець, тому що він з дев'ятнадцятої позиції приїхав на третю, на свій перший подіум за двісті тридцять дев'ять гонок. І він крутий, тому що він в кінці вже, коли їхав третій, то він втримав за собою семикратного чемпіона Хемілтона. І у нього розірвалась його мотузочка виграшів у Silverstone, тому що це було одинадцять, ну не виграшів, а подіумів. Це було одинадцять разів, і все. На цій гонці з стратегією машиною Феррарі не вдалося. Халк взагалі дуже круто їхав, тому що там йому один раз команда сказала, що залишайся на трасі, він каже, ні, ці колеса жахливі, я їду в бокси, і вони мали швидесенько випаковувати механіків на пітстоп, тому що він сказав, ні, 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 слухайте, я тут краще знаю, які в мене колеса. І він теж смішно, що він, це перший подіум, він навіть не взяв з собою шолом в цю от кімнатку, е- де вони сидять там, дивляться нарізку гонки. І Піастрі йому казав, що чувак, скільки тут треба було їхати, щоб отримати трофей з Лего. А Халк сказав, що, що нічого, в нього донечка любить Лего. А Макларени вже, так сказати, по традиції розбили трофей, але цього разу Норріс не причетний, тому все, в нього чиста совість. Там розбив якийсь механік чи інженер, я не пам'ятаю, але не Норріс.
І там є, що є нове повір'я, що кожен раз, коли Халк заїжджає на подіум, звільняють керівника команди, тому що звільнили Хорнера, і це прям був там цілий хаос, тому що там за... І там, до речі, замість нього прийшов смішний чувачок з смішними окулярами з молодшого Редбула. І це теж <clears throat> оцей канал Вжу скидав смішний мемчик, що це дев'яте липня, коли сталася ця подія, пригода з Хорнером, що це перший день в житті Антонеллі, коли Хорнер не керує Редбулом. Тому що Хорнер ним керував двадцять років дві тисячі п'ятого року. Тож будемо закінчувати. Сподіваюся, що вам сподобалось. І можете писати в коментарях, якщо в мене їх вийде ввімкнути, бо іноді YouTube реально дуже рандомно каже, що у відео є діти, ні, я, я тобі не включу коментарі. Як, то есть, ну, якщо вони будуть, то можете писати, тому що я хочу робити м, підбірки цікавих фактів про різних гонщиків. Можете писати, про якого гонщика ви б хотіли, і я зроблю. Тож, всім па-па!